Ці свіжі яблука на 76% складаються з води, тобто маса води становить 76% від загальної маси цих яблук. Якщо їх висушити, то води в них залишиться 20%. Припустімо, свіжих яблук у нас є 25 кілограмів. Скільки з них можна отримати сушених яблук? Якими способами можна розв'язати цю та інші задачі на відсотки, дивися далі у відео. Починаємо. Масу сушених яблук позначаємо як х кілограмів. Під час сушіння яблука втрачають воду, тобто маса води у свіжих яблуках є більшою, ніж у сушених. А от безводна маса в них не змінюється. Зупини відео та з'ясуй, скільки відсотків безводної маси є у свіжих та сушених яблуках. Розрахуємо безводну масу свіжих яблук. Від 100% віднімаємо 76%, що становить 24%. Безводна маса сушених яблук 100% мінус 20%, що становить 80%. Тобто безводна маса свіжих яблук 24% від загальної маси свіжих яблук 25 кілограмів, а сушених 80% від загальної маси сушених яблук х кілограмів. Безводні маси цих яблук рівні, а тому 24% від 25 кілограмів дорівнює 80% від х кілограмів. Зупини відео, самостійно склади рівняння та знайди х. Згідно із правилом знаходження відсотків від числа, 24% від 25 записуємо як 25 помножити на 24 поділити на 100, а 80% від х – х помножити на 80 поділити на 100. Прирівнюємо ці вирази. Розв'язуємо рівняння і маємо х 7,5. Тож із 25 кілограмів свіжих яблук ми отримаємо 7,5 кілограмів сушених. На молоці в магазинах часто можна побачити такі позначення. Вони вказують на жирність молока, тобто вміст у ньому жиру. Припустімо, у нас є 500 грамів молока, у якому міститься 7,5 грамів жиру. Який у такому молоці відсотковий вміст жиру, тобто яка його жирність? Зупини відео і спробуй знайти відповідь самостійно.
Для цієї задачі скористаймося пропорцією. Уся маса молока 500 грамів – це 100%, а масу жиру в ньому 7,5 грамів позначаємо як х відсотків. Ці величини, маси та відповідні їм відсотки, перебувають у прямій пропорційній залежності, а тому складаємо таку пропорцію. Згідно із властивістю пропорції, 500 помножити на х дорівнює 7,5 помножити на 100. І маємо х 1,5. Тож відсотковий вміст жиру в молоці, його жирність, становить 1,5%. Тримай наступну задачу на відсотки. Відразу після виходу комп'ютерна гра коштувала 1600 гривень. За деякий час на гру з'явилася знижка. Вона подешевшала на певну кількість відсотків від першої ціни. А потім була ще одна знижка на ту ж кількість відсотків, але вже від другої ціни. І фінальна третя ціна – 1225 гривень. А тепер зупини відео і самостійно знайди відсоток знижки, яка застосовувалася під час кожного зниження ціни, а потім ми разом усе розглянемо. Початкову першу ціну позначаємо як А0, другу А1, третю А2. Відомо, що кожного разу знижка була однакова. Позначаємо її як х відсотків. І тоді другу ціну А1 можемо виразити так: А0 мінус х відсотків від А0, а фінальну А2 так: А1 мінус х відсотків від А1. Щоразу знижка становила х відсотків від попередньої ціни, тож для А2 можемо скористатися формулою складних відсотків. Цю формулу ми виводили в іншому відео, переглянь його, якщо є потреба. Зверни увагу, у цій задачі йдеться про зниження ціни на той самий відсоток, а тому замість P у формулу підставляємо мінус х. Ціна знижувалася двічі, тож n дорівнює 2. І маємо таку формулу: А2 дорівнює А0 помножити на квадрат виразу в дужках 1 мінус х поділити на 100. Замість А2 та А0 підставляємо задані в умові значення і отримуємо рівняння відносно х. Самостійно розв'яжи це рівняння та знайди х. Розв'язавши рівняння, ми знайшли х 12,5. Тож під час кожного зниження ціни застосовувалася знижка 12,5%.
Запам'ятай, задачі на відсотки бувають різні, розв'язувати їх також можна по-різному. Є такі три основні задачі на відсотки. Залишаємо тут формули, що можуть стати тобі в пригоді. Обов'язково їх собі збережи. До зустрічі в наступному відео. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво.